Вітаю, дружні, з вами Денис Дружній. Блін, я думаю, буде кращий вже голос. Ну, трохи краще за вчора, та? Не дуже. Я, коротше, випив каву, бо спочатку я глотав, мене, як я глотаю, так сильно болить, що жесть. Я потім випив кра- каву, вже вроді краще було. І цей во. І все одно хриплий голос, ну, мусите привикати. Я хоч одів, думаю, не так уже холодно, я трошки вже змінив одяг на сьогодні. А зараз кажете, навіщо ти міняєш? Чи зараз ще гірше захворіти? А не гірше, думаю. Я думав, що ми з вами це не їли, але я подивився в студію творчу, значить не їли. Рогалики з сиром сьогодні на відео. І так як мені вчора писав, е, писала там одна підписниця, що мені зараз цікаво, як ти будеш тепер кожен день у магазин йти. Сьогодні ніяк. Спеціально над твоїм коментарем я подумав, ну, по-перше, побачив, що, <coughs> що йти не потрібно. А по-друге, ні, бо знаєте, що я щось міг докупити, чи що на завтра. Але подумав, от дійсно про цей твій коментар, і сьогодні дійсно не прийшлося йти. Тому поїхали до заставки на рахунок. Я не знаю, я дивився перше коментарів, там один-два лиш було. Що, по суті, коментарів нема під останнім відео. Не знаю, тато як назло поїхав, немає як зачитати. Якщо він зараз успіє, хоча лишається, не знаю, чи він успіє, двадцять хвилин лишається. Я не писав, бо я не гон писати хворий. Та, я ледве говорю до вас, ще писати буду, ага. Якраз мене і так рука боліла, як я тоді, я то ще нездоровий. Успіє вернутися тато, я зачитаю, якщо там щось звичайно є. Не успіємо, будете вибачати, зачитаємо вже завтра під двома роликами, якщо встигнемо. А зараз заставка. Блять. Я не можу нормально камеру взяти, зараз все зб'є. Коротше, поїхали. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні буде реагувати на, на рогалики з сиром, сиром, сиром. Десь п'ятдесят грам, то тут вже менше, вже пару з'їли. Коротше, добре, що мама, типа, їх, знаєте, купила, ці рогалики. Так. Так би було гірше. Бо довелось би йти в магазин, не знаю, я хотів. А, вроді теплий чайник, значить чай ми можемо зробити. Добре, значить ми зараз самі рогалики, потім цей. Коротше, я не знаю, мені здається, що я не прочитаю коментарі, бо він поїхав надовго. Ні, не вернувся, я думаю, може вернувся. Е, тому там я знаю точно, що. Я не знаю, був, я подивився, був коментар від Брайна, мого колеги, цей, на якого я підписаний. Другий я не знаю, мені не показало другий коментарі. Просто показав YouTube два коментарі. Видно, бо знаєте, як щось погане мені напишуть, то YouTube зразу удаляє. Типа це порушує правила е, їхнього сайту. Та. І може там щось другий коментар був якийсь поганий, хтось мені може якийсь хейтер написав, то видалилося. Тільки один комент від Брайна був. Добре, він там написав, типа, що я вчора в нього запитався, напиши, чого ти, е, типа, ти розумієш українську, а чого не можеш, типа, писати українську, як ти українську розумієш. Він написав, що я українську розумію, але писати я не вмію українською, що тільки я її розумію. Тому пишу на російську. Ну, все понятно, поїхали. Закладений ніс. Ну, сухе, ясно, гірше. Вісім, бо то, що сухе. Але їсти можна, ще й цукор плюс тут є. Ну, мало, але є.
Ну, просто вісім, бо то що, кажу, сухети. Так, я йду оцінити все окремо. Але зараз все одно мені краще знімати. Вчора, я пам'ятаю, на день так трясло, що не міг навіть встати. Ось зараз пролежав. Сьогодні вже хоч не особо мороз. Не знаю, що буде вечором, чи буде морозити, не буде. Ну поки що не морозить. Це добре. Але пити хочеться. Дивіться, здає, тато не знає за цей чай. Це, здається, мама купила. Зелений чай, лісова ягода вищого гатунку. Треба спробувати на відео. Пише верблюд. Надіюся, щоб <laughs> верблюд це не оплював. Думаю. М. М. Знаєте, на мене вчора, як я завершив ту вечірню зйомку, на мене всі були злі. Типа, каже, мама, твою же, та, ти хворий, ти все одно знімаєш? Я кажу, мама, мене нічого не зупинить, я зйомку маю постійно знімати. Відео моє кожен день. Я кажу, мені все рівно, ліпше би я ходив кожен день на роботу, а вечором знімав, ніж тут цілий день сидіти, хворіти, е- і ще важко мені знімати. Я мушу все одно, незважаючи ні на що. Вона каже, вона каже, я тебе не розумію. Ну, мама ніколи не зрозуміє. Бо розумієте, то, з чого ти не маєш прибутку, доходу, то ніхто не зрозуміє. Хоч у тебе буде і сто тисяч підписників, але якщо великі відоси по нулям і навіть одного долара ти за місяць не заробляєш, то мама просто плюне тобі в лице, розумієте? Та й тому. І, до речі, я запитався то, що мені підписниця вчора написала, що як я багато сплю в день, то е, температура проходить. Я це запитався у мами, бо я казав, що я запитався. Вона сказала, так, це правда. Все-таки, ну так. Ну а зараз вона скаже тут у коментарях, ну а ти що, не знаєш і так. А я дійсно не знаю, та, тому я мусив просто переконатися, запитати, та, не ображайся, якщо що, та, сиро реагуємо. Сир вісім. Тут, напевно, все по вісім. Повезло, тато приїхав. Значить, зачитаємо. Тісто сім балів, не дуже. Повезло, що, значить, зачитаємо. Ви зараз скажете, що ти не купиш собі з роботи ще один телефон. Та ви задовбали своїм ще одним телефоном. Нащо мені ще одного телефону? Як є мамин тато. Ще один ти ще один. Блін, нема чаю особо, бля. Треба додати варення. Я як робот говорю, знаєте. Таке фігня.
Але якщо там зараз нема взагалі коментарів, лише два коментарі, то що читати? Подивимось. Ну, головне, що тато приїхав. А то, що ви не успіли написати, це не моє діло. Я, коротше, більше сюди дав вареничка. Розмішаємо. О, тепер нормально виглядає. Ви замітили, що я тепер вже взагалі не можу без напоїв. Вчора напою, ну, бо того, що від... це мені найбільше е, лікує горло. Ну, це варення малинове. Я от собі думав, коли захворів, ми будемо реагувати на ліки. Ну, блін. Якось крінжово на ліки реагувати. Ні, можна було ми... цей гематоген, той лікарський, знаєте, купити, бо то в дитинстві ми завжди його купували, але треба купити його, так. От гематоген я ще хотів. Дійсно, можна завтра купити гематоген. Зайти в лі... цю. Чекай, скільки одна штука гематогену до, до тридцяти, двадцяти, походу, та? Ото таке чорне. Я не знаю, може я навіть і купував, не знаю, давай за ціну. Чесно, не пам'ятаю, скільки гематоген коштує. Я просто вчора, як тато брав ліки, і звернув увагу. Так. Так, не заважай. Давайте. Ось такі. Добре, хоч тепер не прийшлося йти. Учора я вам розказав, що я плакав з того відео, де собака вбила маму хлопця, то я його закопав. Ну, в шортах точно бачили. І знаєте, з одної сторони, напевно, може, ясно, що це трагічні фільми, але це, це просто фільм. Бо якщо у фільмі не сказано засновано на реальних подіях, значить це, ну, просто фільм. Та. І знаєте, може, таких фільмів, може, дійсно треба, м- типу, дивитися, щоб більше плакати, щоб більше відчуття, щоб більше цінити мать, свою маму, та, можливо, але, ну, теж, знаєте, не знаю, мені щось так здається. Ну, але просто нащо дурно плакати там. Коротше, з компотом та самооцінка вісім балів. Просто я зараз без напою, ну ніяк, хворий же. Так, щось я вже і їсти більше не хочу. Ясно, що пачку не збираюся їсти. Я пам'ятаю цей актуаль Лактосікс пив, і вроді мені таке нормальне було. Такий собі міні. Ну, лактосік, типу, це, знаєте, для тих, хто на дієті, я так зрозумів, лакто. Той, хто на дієті.
Я думаю, дієтичний це напій. От порівняйте вчора, як я почав зйомку, і сьогодні. Мені здається, сьогодні набагато краще. Ну, не набагато, але краще. Напишіть в коментарях, краще мій голос сьогодні, чи такий самий, як учора. Пишіть. Коротше, у нас, походу, десять хвилин. Я спочатку зачитаю вас, лишиться час, я ще доїм, бо я, чесно, не хочу зараз багато їсти. Щось мені не лізе. Але ще одне давайте з'їмо. Без компоту, бо компот закінчився. Хм. Зараз скажете. Плюс, коли ти хворий єдиний, ну, два єдиних. Бо, типа, не голосна заставка і я не кривлюсь на прев'ю. Ну та, бо коли ти вже хворий, то вже не особо до кривлюшок, та. Ну, я голов. М, заставку можна, але зараз горло мені ще гірше дасть нагрузку, і ти вже заговорити не зможеш, ти почнеш кричати. Хоча вчора кричав, трохи боліло, але нічого так особо не було. Не. Єдиний мінус це, коли ти все це їш і п'єш компот, в тебе у зубах так застрягає їди, що ви зараз дивитесь і думаєте, блін, крінжово. Ну крінжово, ну. Ну а у кого в зубах не застрягає їда, самі подумайте. Я ж не буду постійно на відео чистити собі зуби. Бо я перед зйомкою завжди просто полочу з водою, чищу, ну, з пастою, яка, яка в цьому сенс з пастою? Я почищу з пастою весь час, коли перед зйомкою я не буду на смак чути ем, ці продукти, бо я буду на смак тільки пасту м'ятну чути, розумієте, так. Ну, ми такі справи. Добре. Більше восьми не поставлю. І взагалі без плюсів. Давайте зачитаємо. І піду подивлюся. Сумніваюся, що є багато коментарів, але давайте поглянемо. Так. Ну, дійсно погано. Ого, а ви коли успіли? А, я ще дивився десь у десятій годині. А, чекайте. Я, я дивився, знаю, що десь було половина одинадцять, що там було два коментарі. А це було написано. А, годину тому, ясно, ви почали через годину, тобто в одинадцять почали коментувати. Ну і за то дякую. Так, добре. Nautical Cove. Може, поки голос не стане краще тобі робити, як колись кліпи. Якщо ти хочеш відео кожного дня, тоді говорити не прийдеться. Та, я знаю, в двадцять першому я робив кліпів багато. Ну, до трьох хвилин. Що, типу, ідея краще, ну блін, я привик кожен день просто їсти на камеру з вами балакати. Тому, ну, я вже не хочу вертатися до того, що вже було. Я, думаєте, я хотів цю хворобу? Ні. Тому буду хворим знімати. Кліпи будуть, але тільки тоді, коли я захочу. Д-, наступний кліп десятого листопада, та. А я не хочу замість Бо зараз скажете, а, бо ти хочеш спеціально, бо твої ролики до двадцяти-тридцяти, до сорока хвилин йшли. Ну та, велик, ну сорок ні, десь, ну більше десяти хвилин, але деколи виходить до двадцяти, та, десь до десяти, коротше, до двадцяти хвилин десь в більшості, ну то затягується. Та, я хочу просто з вами спілкуватися, ні. А кліпи, а по суті, як я весь час е, публікую кліпи, мені особо там нічого і не пишуть. Просто пишуть клас, класний кліп, лайк, сердечко, все. А коли ми з вами якусь тему обсуждаємо і дійсно обговорюємо, ви завжди щось можете таке задати, що я в наступному відео цікаво відповім. А якщо, ну, в кліпах ви мені нічого не задасте, ніякі питання. Тому, ну, можуть, ну, але рідко, та. Особо тільки одні лайки напишете, та. Тому нема сенсу, та, я не хочу. Тим більше вже, здається, голос трохи краще. Кирафель. Жаль Дениса, він, він все рівно хоче кожен день знімати, а застуда йому не дозволяє. М-м. Я думаю, що два дня мало би голос уже бути краще, фіг його знає. Мульт сімсот двадцять вісім, мультяшка. Ну так, правда, я пишу українською тепер через переклад, але вже починаю вчитися, думаю, що скоро буду писати сам без перекладача. А, я думаю, як ти так різко на українську перейшов? Перевзувся чи як, а то це через переклад. Ну добре, то, що ти хоча б, бо ж я пам'ятаю, коли мені писали по-українськи москалі, щось там, ідіть підтримуйте Росію, і нашого президента було ж українською, вони ж через перекладач, думаєте, вони знають нашу мову, фіг так плавав. Вони перекладали ж теж, так як і ти. Але там помилки десь були. В тебе тут поки що ідеально, може ти плюс уже розумієш, переправляєш перекладачі, так що ти молодець, мульте, але не міг раніше писати через перекладач. Ну, дай знати. Пудінг Нетті. Щось тебе ні разу не бачу в коментарі, якийсь новий підписник. Блин, это очень плохо, плохо, когда ты болеешь, ничего нормально сделать не, смо- не можешь. Даже снять видео. Поскорее выздоравливай. Дуже дякую тобі, пудингу. До, те, до речі, класний в тебе там пудинг, походу. Та, всякі там лісові ягоди, типа йогурта. Пудинг це, походу, йогурт. Ніколе Алмейда. Добре, що знімаєш, незважаючи ні на що, але ліпше лікуйся. І лікуюся, і знімаю. Амелівич, цікаво, а як сьогодні буде краще голос чи гірше? Ну, у десятій годині був жахливий, як я проснувся. А от зараз, здається, краще, бо коли я глотаю, мене вже не болить тут того, бо то не вдавало тобі нормально, ти глотаєш, воно болить. І вроді говорити теж боліло. Тепер я вже можу нормально поки що говорити, правда, захриплий там. О, це що я читав коментарі. Брайан Макс взагалі дві години назад писав правильно, бо я якраз о десятій бачу, а дві години назад, правильно, десята. Я розумію український язик, але писати, ну це, що ми обговорили, типу, що він на, на ньому не вміє е, зовсім, тому пише на російському. Я тебе розумію. Ну добре, що хоча б ти розумієш мене, та, що ми не пусто на мене підписаний єдине одно якісь питання. До речі, підключили тобі монету чи ще не, не підключили? Пиши. Фінбу, виздоровлюй хочеш. Думаю, що дійсно хочеш. Наутікалков, пий побільше м'яти, м'ятних льодяників, має голос стати легше. Блін, можна м'ятні цукерки смоктати. В натурі. В тата завжди були м'ятні цукерки, будемо смоктати. Ася Яремчук, жаль тебе, Денис, ще гірше, ніж у попередньому відео. Взагалі майже говорити не можеш.
Скоріше тобі виздоровити і піти на роботу. Дуже дякую. Поскоріше би. Мартія... Мартіна, блін, ще гірше. На... Так. Анна Кароліна, мені здається, це сінабон був би смачніший, якби ти не був хворий. Ну, думаю, може би й та сама оцінка була би. На десятку там точно нема. Я так поставив чи дев'ять з плюсом, чи дев'ять вчора. Тісмей, блін, жалко тебе. Ну, дякую за підтримку. Фінву, а чому кричав? А, ну то, що я шорт учора. Ну, коротше, перед учора зняв шорт. Але по рахунку там треба було одинадцять шортів публікувати. Я зняв там ще додатково два виходить шорти, але забув за те, що я зранку зняв, коли я йшов на роботу, що я хворий. І ще один шорт, що ми будемо їсти, типу, першого листопада. І я забув це опублікувати два відоси. Я крикнув вчора, що я це не опублікував. То я думаю, ага, кричати ти можеш, як ти психуєш, то знімай, друже. <laughs> Та. Е, Мульт знову пише, двадцять тисяч тебе не коментує, щоб Ютуб не списав їх всіх. Хм, ну то дійсно, бо якщо всі двадцять тисяч напише, то Ютуб може і не зарахувати перегляди. Тоже, бо ж було, що ви мені двісті лайків поставили, а там навіть двісті переглядів було, так і сто залишилося з чим-то. То він дійсно, ви поставите скільки двадцять тисяч, а переглядів буде знову сто, Ютуб наступного дня, яких не було. З одної сторони, правда. Ну але невже не бачу ту кількість підписників, щоб зарахувати ті двадцять тисяч переглядів. Ну не все так, як ми думаємо, розумієте? Джонни Джокер, дві тисячі двадцятий. Блин, это же хуже, чем голос, чем позавчера. Я был на твоем месте, не снимал, э, пока не вылечусь, потому что звучит ужасно твой голос. М, та, ну напиши, як зараз, е, жахливо чи нормально. Ну, мені здається, що не так би жахливо мало би звучати. Не знаю. Що робимо з вами? У нас ще п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Зараз будеш рахувати, вже перша буде. Коротше, в наші пару хвилин я би м, ще зробив чай, якщо успіємо, то добре. Не успіємо, то до побачення. Так, значить, знову беремо, але вже без цього. Чайник гарячий. Ще собі додаю. Тепер розмішаю. Тільки що татові позвонив цей сім. Але в нас на- набрала і зразу вибила. Цей сімейний лікар, в який я вчора був. І вона мені назначала лікування, і сьогодні татові назначала. Але вона щось, вона лише позвонила на одну секунду, може нечайно набрала і зразу вибила. Не знаю. Навіть чули, навіть гудка не було. Що? Так. Ой. Так. п'ятдесят сім. Навіть просто би кожен день компот одні ці малиновий чай пив. Бо реально, крім цього малинового чаю, тобі взагалі майже нічого не хочеться. Я буду, напевно, та... О, гематоген, це один треба взяти батончик. Тут просто на пару хвилин спішить. Але чого він пищить, він вже не пищав був. Мені зараз треба дійсно дуже маленьку їду їсти, щоб Бо я просто не годен велику їду їсти. Ну, самі розумієте, швиденько той батончик з'їсти і все. Навіть батончик не вліз. Отой, знаєте, що ми їли пару днів назад, той маленький Milky Way, але один. От таке щось подібне їсти. Ми вже то їли. І все. І це поки не, за... не виздоровіш. Це не вона. Я не знаю, невідомий. Так, тепер я вже не бачу хвилин.
Так. А то я Габріель.
Це, напевно, останнє. Бо я просто їсти більше не можу.
Забули позвати, до якого дня продовжили результат.
А, вісім балів. Хоча компот, та теж на вісім.
Зараз погано, розслаблений такий, відчуваю.
Пити хочеться компот.
Що є температура, є.
Ех, треба було не давати телефон, а то чути, як він говорить. Ну, що є, то є.
Сьогодні не прийде, так?
Все, одна хвилина. На цьому все. Зму... Знаєте, хто з вами був. Що? Де? Я не знаю, де тут стати. Приєднуйтесь до мого каналу, хоча в більшості вже всі під'єдналися. Ага, я це вже казав сьогодні в шортах, ну скажу, що тут пише мені, коротше, не знаю, чи по рофлу, чи просто скажу, що тут е, пише мені, коротше, один е, підписник, типа, ти казав, що ти можеш накрутити собі сто тисяч, навіщо тобі накручувати, як ти можеш купити аккаунт зі сто тисяч аудиторії. Та, але якщо вони продають канали зі сто тисяч аудиторії, то, понятне діло, що там якийсь, е, як сказати, ну такий один прикол такий, знаєте. Е, що так просто він не продається, що там, напевно, мертва аудиторія, та, по-перше. А по-друге, навіщо мені тої самої мертвої аудиторії, що сто тисяч, що двадцять тисяч, однаково тебе буду дивитися. Ну, може там трохи більше, може до тисячі підписників, переглядів будуть, та, набиратися. І типа, мені, я взагалі мрію про десять тисяч, а так вийшло, що двадцять набрав, то навіщо мені більше? Тому такі справи. З вами був Деніс Френдлі. Ну, пояснив, всім пока. Удачі.